Так, щоб стояти на порозі Білого дому і стукати кільцем в двері і кричати «Меморандум Будапешт».
Так, так і була. А, та й, дивіться, ця тема померла задовго до і двадцять другого, і двадцять першого року.
Хто вам сказав, що вона померла?
А? Я, та мені не потрібно це говорити, я ж все, я ж трошки вже попрацював в цій сфері і маю якийсь життєвий досвід. А Будапештський меморандум – це була помилка, історична помилка е, країн, двох сторін. Тодішнього керівництва Сполучених Штатів і тодішнього керівництва України. Я знаю сто, сто аргументів з українського боку, чому ми не могли втримати ядерний арсенал. Я з ними не погоджуюся, готовий до предметної дискусії, але це тема окремої роботи, розмови. Ну а з іншого боку була змова президента Клінтона і президента Єльцина позбавити Україну ядерної зброї. Це теж факт. Тому керівництво України було мега складно.
Ну, ми всі, дивіться, ми всі розумні заднім розумом, знаєте, але так чи інакше.
Да, да.
Тобто у нас не було, ну, а, от абсолютно жодної щілини. Люди говорять про а позиватися, виконайте умови Будапештського меморандуму.
В Будапештському меморандумі є дві речі. Це ж дуже короткий документ. Перша – обіцянка не погрожувати ядерною зброєю і не застосовувати ядерну зброю. А друге – зобов'язання скликати консультації в Раді безпеки ООН, якщо така загроза або застосування відбудеться. Все. Більше нічого в Будапештському меморандумі немає. Там ще були, по-моєму, чотириста мільйонів доларів, які нам заплатили за відмову від ядерної зброї, але їх вже давно з'їли і забули. З чотирнадцятого року Україна намагалася скликати консультації учасників Будапештського меморандуму. Стукала по дверям, по головам. Нуль. Це мертва історія. Тому політично він існує, але як реальний інструмент, я можу сто разів згадати Будапештський меморандум, але від цього нічого не, не зміниться. Натомість, коли я був і в Вашингтоні, коли я був в Берліні, в Парижі, коли я зустрічався з колегами на міжнародних якихось майданчиках, тема головна було, було дві головні теми – зброя і санкції. І якщо, якщо, якщо війна неминуча, то дайте зброю воювати. І саме, до речі, ну, тут треба віддати теж належне партнерам. Ми за рахунок того, що ми системно їх качали на тему зброї до війни, а вони відмовлялися, коли війна почалася, вони, вони вже були готові і політично, і морально, і процедурно все-таки ухвалити ці рішення.